Так, ну і ще хочу похвастатися ножем. <clears throat> От, це мій перший ніж, який я купив десь, мабуть, десь в году, наверное, дві тисячі четвертому, дві тисячі п'ятому, десь так. От. Довго я ним не пользувався, він лежав у мене в якомусь рюкзакі. От. Тут я його знайшов і вирішив, що треба замінити на ньому лезо. <clears throat> Ну, ось. Це старе лезо. Бачите вже, наскільки воно сточене було. От. Це нове лезо. Ніж кізляровський, стерх. От. Ну, других в ті времена якби і купити не дуже можна було. <clears throat> Поставив я сюди М триста дев'яносто вісім. От. Ножик має дуже, дуже гарний різ. От. Ну, думаю, що він мені ще послужить, цей ножик. Ну і я ж кажу, ностальгія, перший ніж все-таки, я думаю, ви розумієте. Ну, це мається на увазі перший ніж, який я пішов, купив в магазині. Тобто, звісно, що в мене там є в юності якісь були ножі, якісь там, ну, совєтські, грубо говоря. От. А такі, щоб я от осознанно пішов і купив ніж, то це мені було десь років двадцять один, двадцять два, мабуть, двадцять один, мабуть. Тобто вже в цьому віці я вже якусь ножову культуру в голові в своїй мав. Тобто це ж нож не був куплений для того, щоб там для якихось драк і так далі. Це був такий ніж, тому що ми частенько ходили на природу, частенько ходили за грибами, <clears throat> частенько їздили з палатками. Тобто такі перед ним стояли задачі. Ну, я думаю, що ви бачите, що, ну, як, як, як він сточився за, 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 за время користання цим ножем. Так, і хлопці, попереджуючи питання, тому що мені дуже часто, раз в неділю так точно приходять такі запитання, чи, чи не зробите ви мені на розкладний ніж. Не зроблю. Не беруся, не, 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 не беруся і не хочу братися, ну, за таку роботу. На замовлення. Собі потроху, потихенечку щось там робити, так. На замовлення я цим не займаюсь. Ну, не, не займаюся і ну, не хочу чим займатися на замовлення. У мене є чим займатися. От. Для цього є узкоспеціалізовані мастера. От. Якщо кому треба, я можу скинути контакти. От. Є люди, які займаються конкретно цим. Тобто вони там ставлять ось. Я, наприклад, <clears throat> на свій ніж, який, ну, носю на кармані. От. Це китаєць, репліка Спайдерко. От. Був він куплений за триста гривень, теж сюди поставлено М триста дев'яносто вісім. От я просто сьогодні їх оба промаркував.
От. Тобто собі роблю, жінки зроблю, на замовлення ні, не мій профіль. Так, але ось ножом похвастався. Все, дякую за увагу.